Може, в нас уже імунітет за стільки років? Який там термін придатності, а?
Січень 81-го. Видохлись.
Чорт.
Треба прийняти іще води.
Так.
Там Бо Дітл тобі дзвонить.
Сюди, негайно їдь куди хочеш і подзвони мені з таксофона.
Таксофон був у Бруквіл Кантрі клубі. О, привіт, що сталося? Я з таксофона, що сталося?
Той агент ФБР, наскільки мені відомо, прослуховує твої телефони. Я тебе благаю, залишайся на місці. Не сідай за кермо. Я
15 років у сейфі Лемонс перетворилися на бомбу вповільненої дії. Знадобилося 90 хвилин, щоб вони подіяли. Та коли це сталося, бах! Ці колеса були настільки міцні, що я відкрив цілком нову фазу. Фазу церебрального паралічу. Ходьба скасовується. Чорт! У дитини це виходить так легко.